Добрий день, діти! Рада вас я всіх вітати. Хочу з вами знов пограти. Ігра моя цікава дуже. До тварин хто небайдужий. А світ тварин різноманітний та великий. Є тварини свійські, є і звірі дикі. Хтось із них оселю поруч з нами має, хтось у дальнім темнім лісі проживає. І, мабуть, було б цікаво всім малятам про чотириногих друзів більше знати. Діти, а ви ніколи не помічали, що багато на світі є тварин, дуже схожих один на одного? Або мають однакові характерні особливості у зовнішності, повадках. Давайте це разом і перевіримо. Я буду загадувати вам загадки про тварин, які живуть поряд з людиною. А як називають таких тварин? Свійськими, правильно. А ми потім разом підберемо до них дику схожу тварину. І так, починаємо. Хто пасеться на лужочку, товстобока, наче бочка. Любить сіном ласувати, молочко дає малятам. Будьте му-му-му здорові і подякуйте корові. Так, правильно, це корова. А що має корова на голові? Роги. А яка дика тварина також має роги? Так, це олень, лось. Але більше схожа на корову тварина олень, особливо коли вона маленька і ріжки тільки-тільки починають в неї рости. Корова свійська тварина, а олень дика. Корова живе в корівнику, а олень у лісі.
Далі. Має дуже прудкі ніжки, наставляє грізно ріжки на великого собаку. Той сховався з переляку. А дасте ви їй травичці, кухлик чистої водиці, молочком вас пригостить. Хто вона? Ану, скажіть. Так, це коза. А яка дика тварина також має прудкі швидкі ніжки? Подивіться, діти, хто це? Це косуля. Вона живе у дикому лісі. І не тільки ніжки в них схожі, а ще й в них маленькі ріжки є. Далі. Як і зайчик, має вушка, весь пухнастий, як подушка, любить моркву, капустину, лагідний, немов дитина, білий, ніби заметіль, в клітці спить маленький кріль. Молодці! Кріль дуже схожий на зайчика, який живе у лісі. Наступна загадка. У дворі не ловить гав. Каже грізно: гав-гав-гав. Пильно дім охороняє, кицю Мурку захищає. Бачить з буди двір увесь. Хто це, дітки? Звісно, пес. Так, це пес, собака. А яка дика тварина нагадує нам собаку? Дійсно, це вовк. Наступна. Давно відомий він тобі, коли на сонечку дрімає. Він колискову сам собі під ніс тихесенько співає. Що в пісні тій, ніхто не зна. І ми про це тобі не скажем, ми тільки знаєм, що вона не до вподоби мишам.
Так, дітки, це кіт. Подивіться на нього. На кого схожа ця кицька? Хто з диких тварин має пухнасті лапи, хвіст, вуса, любить і вміє лазити по деревах? Це тварина рись. І остання загадка. В неї замість носа рило. Весь город ним перерила. Хрюкає вона хрю-хрю. Дуже їсти я люблю. У багнюці спить щодня ця замурзана свиня. Дійсно, свиня – це свійська тварина. А хто ж ця дика тварина, яка схожа на свиню? Живе вона в лісі, полюбляє жолуді. Так, діти, це дикий кабан. Свиня – це свійська тварина, а дикий кабан – дикий звір. Свиней вирощують на свинофермах, у свинарниках, а диких кабанів можна зустріти тільки в лісі. А тепер, діти, давайте згадаємо, яких тварин ми сьогодні згадували. Назвіть свійських тварин. Так, молодці, це корова, свиня, кіт, собака, кріль, коза. А тепер диких тварин, яких ви запам'ятали? Так, це олень, дикий кабан, рись, вовк, заєць, косуля. Тварини дикі і свійські, вони близькі нам дуже. Без них не був чарівний цей наш світ, до них ми не байдужі.
Дякую вам, діти, за гру і до побачення!